Вітаю, друзі! Добрий вечір, місто Вроцлав! Неймовірно рада бачити кожного, хто сьогодні завітав, хто сьогодні дочекався цієї зустрічі. Ще раз перепрошуємо, що прийшлось перенести концерт. Ми насправді дуже і дуже чекали цього дня, готувалися, що ви сьогодні гарно відпочили. Хочу, щоб ви зарядилися приємними емоціями, яскравими враженнями. Сьогодні для вас звучать мої найкращі пісні. Давайте запалимо цей вечір разом. Ви готові? Ми розпочинаємо! А ще? Ти тільки мій, так як ти ніде нема, ти рідний мій, без тебе і мене нема, ти тільки мій, за тебе кращого нема, з тобою я, з тобою маю два крила. Ти такі сьогодні неспокійні, а мені так хочеться тепла. Бачу я твої гарячі очі, там мене вбивають крижані слова, розривається від болю серце. Хочу я від тебе назавжди піти, хочу бігти на весь світ кричати. Зупини мене, бо я ж не хочу йти. Ти тільки мій, таких як ти ніде нема, ти рідний мій, без тебе і мене нема, ти тільки мій, за тебе кращого нема, з тобою я, з тобою маю два крила. Ти прийдеш до мене, посміхнешся, твої очі будуть сповнені тепла, і любов твоя зігріє серце, і відчую я, що в тебе я одна, почуття, які тримають поряд, часом їх та він минає, наче сон. Просто ти у мене найрідніший, просто пробачає нам усе любов. Ти тільки мій, ей! Таких як ти ніде нема, ти рідний мій, без